Цікаво, знаєте що? Люди часто думають, що подобатись іншим – це про красу, гроші чи статус. Але насправді це зовсім інше. Є прості речі, які роблять нас ближчими та привабливішими для оточення. І сьогодні я хочу поділитись ними з вами. Усмішка та щирість. Почнемо з найпростішого. Усмішка. Вона працює завжди. Але тільки якщо щира. Коли ви посміхаєтесь від серця, навіть незнайомі люди відчувають тепло та відкритість. Це як сигнал: я безпечний, зі мною можна говорити. Уважне слухання. Люди більше люблять тих, хто їх слухає, ніж тих, хто багато говорить. Коли ви справді уважно слухаєте, без перебивань, без телефону в руках, люди відчувають себе важливими. І це одразу піднімає вас у їхніх очах. Повага до особистого простору. Не намагайтесь нав'язатися, поважайте чужі межі. Якщо людина хоче мовчати, дайте їй помовчати. Якщо не готова відкритись, не тисніть. Парадокс у тому, що коли ви поважаєте свободу іншого, він сам захоче бути поруч із вами. Уміння бачити хороше. Ми всі любимо, коли нас помічають і цінують. Скажіть людині щось приємне, відзначте її сильні сторони, підтримайте. Головне – щиро. Це працює краще, ніж будь-які хитрощі. Легкість і почуття гумору. Не потрібно завжди бути серйозним. Люди тягнуться до тих, поруч із ким можна розслабитися. Легка іронія, вміння посміятись над собою, спокійне ставлення до дрібних проблем робить вас магнітом у спілкуванні. Внутрішня впевненість. А тепер головне. Найбільше подобаються не ті, хто намагається догодити всім, а ті, хто приймає себе. Коли ви впевнені в собі, але не зверхні, коли знаєте свою цінність і при цьому лишаєтесь простими, це відчувається. І це притягує людей найсильніше. І знаєте, у чому секрет? Подобатись людям – це не про те, щоб грати роль. Це про щирість, усміхатися від серця, слухати уважно, поважати межі, бачити хороше, мати легкість і впевненість. Все це формує атмосферу, в якій з вами хочуть бути. Крок за кроком ми стаємо людьми, поруч із якими добре. Разом.